Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Такс. Ну, ось ми і наближаємося до нашого величного, прекрасного свята Велеса. Так? Тобто остання п'ятниця листопада, оце було в нас, це свято долі. І ми святкували свято долі, долю закликали, практику єднання з долею, практику приймання благословення від матінки долі робили, так? Плели, плели, сплітали золоте тіло, золоте тіло власної щасливої долі, золоте тіло щасливої долі свого роду, і єдналися в єдиному золотому тілі усього нашого народу. І вже завтра ми будемо бачити, як наш народ, власне, відтворює, являє оце золоте тіло, нове золоте тіло, і відроджується у силі славі своїй. Ну і нині ми теж ще додатково будемо прославляти матінку долю, так? Так будемо. Все ж таки, бо то якраз в п'ятницю було, так? Ну, а в наступну п'ятницю, себто 6 грудня, хоча це більш природньо в суботу, бо субота день Велеса, то, власне, свято Велеса, так? Тобто за 3 тижні до коляди, тобто до нового кола сонця, до початку нового сонячного кола, <clears throat> ми святкуємо свято Велеса. Велес. Велес. Себто це господар лісу. Навіть не господар лісу, а це як душа лісу, так? Ліс — це фактично як його волосся. Дерева, кущі — це як його волосся. І волосся — це як антени. Антени, а ліс — це фактично виходить як світовий інтернет, земний інтернет. І через дерева випромінюється енергія землі, інформація землі, ну і так далі. Ось, попробуйте це отак відчути, усвідомити. А Велес — це така от природня земна сила. Ну, говориться, що Велес і Макоша це як чоловік і дружина, так? Макоша – матір коша, земля матінка, а Велес – це, власне, цар потойбіччя, цар світу навного. І одночасно він знову ж таки, він трисвітлий, він у трьох світах.
І у світі яви він теж проявляється. Себто у світі потойбічному він научає душі, там зустрічає нас і знову ж таки передає разом з Макошою, передає на ручки повітусі ті новонароджені душі, які приходять в світ яви, народжуються діточками маленькими, так? А у світі яви він проявляється, власне, той первинною тваринною силою. Первинною тваринною силою вона, та сила жива у нас у куприку. Ну, в індійській традиції це називають кундаліні, так? І зображають, як два змія переплітаються і йдуть вверх, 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 вверх. І так ота сила підіймається вище, вище, вище. Що цікаво, навіть якщо ми просто станемо рівно і п'яточки розведемо в сторони, так? Тобто так ноги поставимо і п'ятки розведемо в сторони. А <clears throat> носочки разом. То ми відчуємо на фізичному рівні, ми відчуємо, як власне активується та сила Велеса в куприкові, і вона починає затягувати з землі, знову ж таки, потік сили, і підіймається вверх по хребту. І у нас автоматично вирівнюється хребет, і ми так автоматично рівненько, рівненько, рівненько вирівнюємося, вирівнюємося, вирівнюємося. І так воно і працює. Тобто та природня тваринна сила, якщо вона гармонійно врівноважена, вона проявляється мудрістю. І чим вище вона підіймається, тим вищий рівень мудрості людини. І знову ж таки це вибудовується стрижень волі, стрижень духу. А якщо ота сила не проявлена, так як нині дуже часто роблять з людьми, їм кажуть, що то все дурне, то все дурне, основне духовне, а матеріальне не важно, а особливо тваринна сила, треба вбити в собі то тваринне начало, таку дурню говорять, плетуть, так? Усе має бути врівноважене і все має бути в єдності. І коли людина старається в собі подолати оту тваринне начало, то власне вона робиться безхребетною, нерішучою, і з нею можна хоч в'язати там, що з нею робити, так? І от ми бачимо, власне, як нині зі всього народу в'ють шнурочки, так? Знущаються, знущаються по всіх фронтах. Тобто мало війни, так, давайте ще податів введемо зайві, ще, і ще, і ще, і ще. І то під благими такими якимись мотивами, так? Тобто от ми бачимо, як треба змінювати реальність. І це треба пам'ятати, власне, особливо перед славленням про це згадувати і це тримати той образ, власне, що ми хочемо бачити в завтрашньому нашому дні, так? Якою ми хочемо бачити нашу країну, нашу землю, наш народ, аби він відродився в силі і славі своїй. І це особливо перед, знову ж таки, початком нового сонячного кола. Так? Ну, насправді у нас обмаль часу залишилося, такий коридорчик, і мусимо встигнути зробити. І тоді прийде перемога України, світла і правди. Ось. Але це починається з трансформації. Трансформації кожного з нас, трансформації колективної свідомості, трансформації свідомості нашого народу. І оце, власне, пам'ятаємо перед святом Велеса, бо Велес – це Бог мудрості. Бог мудрості і багатства. Мудрість – це не стільки знання, це в першу чергу вміння зважувати. Якщо ви мудрі, ви зважуєте, так? Як я відношуся до когось, як хтось відноситься до мене, так? Я хочу гроші, я хочу багатства. А чи я даю багатство іншим, так? Я хочу гроші, хочу багатства, так? Тобто хочу за свою працю достойну оплату. А чи я достойно оплачую, оцінюю, а відповідно і оплачую працю інших? А багато людей, знову ж таки, за свою працю хочуть, а за чужу працю, то вже, ой, щось у вас дорого, щось то дорого, так? А це відноситься і до звичайної, і до духовної праці. А коли людина так відноситься до духовної праці, то це знову ж таки що означає? Що вона не вірить в духовні знання, в духовні сили. Вона не цінує духовних знань. Оце страшно насправді. Тому що якщо підсвідомо людина не цінує духовних знань, так, а на рівні свідомості каже, я хочу, хочу навчитися, ну то що відбувається? Ну то ясно, що не відбудеться. І тоді, власне, проблеми з духовним чуттям, духовним баченням, відчуттям духовних енергій, так? А коли людина щиро, відкрито, зі всім серцем справді хоче, я йду до рідних богів, до Велеса, Велесе, батько, прийди, навчи мене мудрості, так? То тоді, власне, це і відкривається. Але це тоді проявляється, власне, вдячністю за ті знання, що людина отримує. Так? І тоді, власне, вона готова віддати не просто десятину, 10%, а вона готова віддати 80%.
Ну, звісно, якщо вона має тільки от прожитковий мінімум, то вона й десятину тоді не може віддати. Тому що це той мінімум, який, ну все, якщо вона віддала хоч трошки, то вже вона не доїсть, не доспить і так далі, і так далі, і так далі. Так? Но, якщо вона готова жертвувати, у мене скільки було таких пенсіонери, студенти, приходять на скайп-консультацію, та, і хочуть обряд, хочуть посвяту, і кажуть, ой, ну, я кажу, нічого страшного, будете потрошки жертвувати, і воно так от набереться, набереться та сума, так. А людина потім каже, ви знаєте, я заплачу більше, ніж я оце, ну, як ви мені дозволили, так? Тому що я хоч і на пенсії, але я от собі подумала, і донька, просто донька прийшла і дала мені гроші. Сказала, мамо, то ти з моїми дітьми сидиш, ти мені допомагаєш, на тобі там, на твої потреби, що там, я не знаю, що тобі треба, там, ну, щось собі купиш, так? І все, і вона вже не розраховує на свою пенсію, а вона, знову ж таки, вона відкрита до своїх дітей, вона дозволяє своїм дітям допомогти їй, так? Тобто вона тим самим збагачує своїх дітей. І так само, коли людина відкрита до духовних наставників, і вона хоче, власне, віддячити духовним наставникам, тоді вона збагачує себе. Тобто оце вдячність, вона відкриває оцей потік благополуччя, потік багатства на себе. І чим більше людина хоче жертвувати, так тим більше їй приходить. І тоді вона вже живе не на прожитковий мінімум, вона має більше, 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 вона отримує за свою працю більше, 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 і вона може жертвувати більше. І тоді, власне, доходить до того, що люди жертвують навіть 80%. Ну так, по крайній мірі, було, зараз так менше є, чи рідко є, так? Коли людина просто усвідомлює, що їй достатньо отого одягу, що в неї є, так, по крайній мірі на сьогодні, а завтра купиться. А вона має от багато грошей, так? То нащо мені ті гроші зберігати, вони все рівно обезцінюються, давай я їх вкладу. В що вкладу? Допоможу комусь з лікуванням, з навчанням, з, там, я не знаю, з ремонтом, з будівництвом, чи побудую храм, там, чи лікарню побудую і так далі, і так далі. Ось. І таким чином вона виростає. Вона росте. Отож задумайтеся про це напередодні свята Велеса, так, тому що на свято Велеса, то ми знову ж таки бачимо, як працює цей... Ну, хтось неуважний, то він не бачить. Але насправді тут все дуже просто. Напередодні нового сонячного кола, початку нового сонячного кола, за 3 тижні ми святкуємо Велеса. Так? Це знову ж таки оці періоди року, так, періоди нашого календаря, як воно там Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Іде, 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 іде. Ось. Тобто, якщо ви зустрінетеся там з відичними астрологами, то вони вам скажуть, що є періоди, так, періоди, і по тих періодах іде там період такої планети, період такої планети, такої зірки, такої, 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 такої. І оце все, власне, відображається в наших святах. Як воно по періодах іде і як проявляється та чи інша сила. І за 3 тижні до коляди маємо свято Велеса. І напередодні початку нового сонячного кола ми обдаровуємо наших діток, тобто радуємо наших дітей. І чим більше порадувалися наші діти, тим краще буде нам житися в новому тому сонячному колі. Тобто знову йде отой принцип. Принцип: ми закладаємо основу, фундамент свого багатства, свого благополуччя, радуючи когось іншого. Ну, в першу чергу своїх дітей. Ось так от. Але чужих дітей не буває, і тому, знову ж таки, хтось може порадувати тільки свою дитину, так? Якщо маємо змогу, то ми радуємо, тоді йдемо, от, запрошуємо діточок з інтернату на свято Велеса і обдаровуємо їх всіх. І тоді стільки радості, наскільки більше тої радості. Це ж просто неймовірно, це прекрасно. Ось так от. Тож, давайте в усвідомленні тих істин, з відкритим серцем, з вдячністю один до одного, що ми є один у одного, так? З вдячністю до своєї землі, з вдячністю до своєї країни, з вдячністю, в першу чергу, до наших захисників, захисниць, так? І до тих святих людей, які денно і нощно збирають, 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 збирають і купують, і купують, і закуповують, і відправляють нашим захисникам все, що їм треба. Ось так от. Це важливо. Це неоціненно. Це неможливо оцінити, скільки ця праця коштує. Так? Це просто в грошах це навіть. Но робимо. Робимо і всі разом йдемо до перемоги. Тож, аби народ наш очистився від тої всієї мерзоти, кривдників, лиходіїв, родів наших, на землях наших, у владі нашій.
Аби народ наш якнайшвидше, якнайлегше відродився у силі й славі своїй, як і тисячі років тому промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святістю твоєю благословляємося, і повсякчас тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава рідним богам, слава!